Господь мій Бог, Творець безмежний, в молитві тихій та сердечній почуй мене, почуй у величі небесній, коли весь світ земних людей в байдужості, холодній, черствій, прокляв мене і в пустку кинув, де я терплю й страждаю нині, несучи жереб свій тяжкий, де крок за кроком в забуття поволі вже згасаю я. І в ніч, що сльози навертає, дивлюсь в небесну височинь й в покірливій мольбі благаю, ледь-ледь вустами промовляю: Творець, про милість я кричу, не жду багатств, земних дарів, хоч я хворію і збіднілий, хоч немічний і так змарнілий, проказа люта все кипить, та прошу я тебе в цю мить. Почуй мій стогін, біль мою, дай згаснуть тихо в цім краю, щоб смерті час була миттєва, пошли її без жодних мук, нехай утіхою вона закриє очі і згину я. Пробач моє зухвале слово, що стало болем на душі, та визнаю перед тобою, надії вже нема в мені. Сріблясто мерехтіли зорі, мовчала ніч, змовкав і я. Хвороба знову невгамовно, безжально рвала це життя. Душа так втомлено стогнала, здавалося, втекти бажала з кайданів болю тяжких мук. А вдалині лежали друзі, нещастя гіркого, брати. Їм сон короткий дарував спокійний час від горя і ран. Зійшло вже сонце, день настав, що він нам дасть, ніхто не знав. Друзі, піднявшись, знов пішли, а я, як завжди, відставав. Картина страшного кінця знову приходила в серця, і як раніше спека дня палила всіх. І часом я вважав життя болючим сном. Котився день страждань клубком, та з подивом раптово взрів, що на шляху хтось нас зустрів. Його в дорозі зупинив тяжкий крик всіх товаришів. До них я швидко поспішив, їх плач про поміч так просив. О Ісусе, син Давидів, вони вторили кожен раз, о ти зціли, помилуй нас. Та недалеко він стояв і співчутливо так мовчав. В той час не знав, хто він такий, і не зірвав свій крик глухий. Я з друзями став у тиші та стомленій своїй душі.
І лиш очима я благав, у погляді свій біль віддав. І раптом зустріч ця жива, в очах не докір, не журба, а тільки ніжна теплота, та біль у серце різко впав, немов я в чомусь винним став. Той погляд душу всю пройшов, усе збагнув і все знайшов, і навіть те, що я ховав без слів, він тихо прочитав. У ніч, де страх мене ламав, коли про смерть Творця благав. Він бачив все, мій біль, страждання, про що хотів сказати я, та не знайшовши слів благання, він в тиші прийняв того дня. Підіть і покажіться священникам. І ми пішли. Та я дорогою у друзів про нього часто й запитав: скажіть мені, будь ласка, хто він? І відказав мені один: то цар Месія, Божий Син. Мені не зрозуміло досі, як все це сталося в житті, та біль і сором, час скорботи розтанули, немов у сні. В собі я зцілення побачив і в сильнім здивуванні став, не зрозумівши, що я плачу, все своє тіло оглядав. І крик в небесну широчінь злетів у радощах, мов спів. Та сльози лилися рікою, стискало горло, я живий, і світ тремтів переді мною, та час нагадував: не стій. Кричали в хвилюванні друзі, у серці трепет, тиск зітхань, та в радісному хвилюванні побіг я швидко, без вагань. Я знав, що роблю, да, я знав. Побіг тоді я до Месії, а він мене ніби чекав. Обійняв його святі ноги, я гірко плакав і ридав, і щось я говорив про Бога. І знову, знову промовляв. Не в красномовстві цих словах, та тільки з вдячністю в сльозах я говорив слова прості, та з сумом тихо пролунало: а де ж ті дев'ять? Де вони? Пройняв у грудях біль в цю мить. Згадав я тих, з ким так тужили, згадав я тих, хто так просили, та щоб прийти, лице схилить, цей крок подяки не зробили. Зітхнув, мене він відпустив та перед тим благословив, і як на крилах я злетів додому в отчий рідний дім. Частково я летів, як птах, я уявляв рідні обличчя, обійми, зустрічі в теплі, де спогад кликав вдалині, і сльози щастя на очах, і крики, і радість на устах. Та злилося все в дивний сон, мій край скоріш, мій двір знайшов.
Ось і прийшов я, а рідня в ту першу мить без розуміння, не вірячи своїм очам, дивилась з тихим здивуванням, не передати щастя їх, знайомих і друзів всіх моїх. Минуло трохи ще часу, і поклик сильний знов підняв, повів мене в Єрусалим, де перед Господом святим мені хотілось помолитись, в святому храмі поклонитись, віддать хвалу Творцю і Богу. І знову вирушив дорогу, в велике місто я пішов. Мій шлях мені весь час являв ті дні та страшні ті хвилини, коли від мук, важких зітхань я крок за кроком помирав. Ось місце те, де я молився, де з болем Бога так благав, щоб він почув мої страждання і смерть скоріше мені дав. Аж ось на горизонті дня побачив я перед собою великий спадок праотців, краса землі, Єрусалим. Він знов стоїть переді мною, і я з народом наближався та трохи в серці здивувався, коли підняв очі свої, хрести побачив вдалині. Хто був розіп'ятий, не знав, і швидше вгору поспішав, і тихо у людей питав: «Скажіть, кого там розіп'яли?» Але довкола всі мовчали, та поруч шепотів один: то цар Месія, Божий син. Не вірив я своїм вухам, вухам не міг, та от очам. Хіба можливо позабути його лице, настільки рідне та святе, як можна взяти, обсміяти, у злісті вигуки кидати? І застогнав я: Боже мій, хто це зробити все посмів? Хто міг пробити твої руки? Хто міг зробити це тобі? Ну а тепер у страшній муці кому життя своє віддав, кому? Всім тим, хто в натовпі ганебнім, хто щойно підняв тебе тут, туман від сліз, юрба, хаос, я застогнав: о мій Христос! І більше не знаходив слів, та тільки вторив: о Бог мій! І з терну сплетений вінець чоло давив. Здригнувся я, коли у простір небеса він закричав: Отець, Отець, чому покинув ти мене? Померкло сонце, тьма зійшла, народ втікав, лишався я. Звідки прийшло в ту мить томління в душі та серці, я не знав, але, схиливши свої ноги, крізь сльози з болем промовляв: Господь мій Бог, Творець безмежний, в молитві тихій та сердечній почуй мене. Почуй у величі небесній, коли весь світ земних людей в байдужості холодній, черствій розп'яв Христа, Царя царів. Коли про смерть я так благав, мені життя Він дарував, і це життя Його приймаю, тобі ж в подяці повертаю навік віднині, Боже мій, я раб Христовий, раб я твій.